Вітаю, любі друзі, на своєму каналі. Сьогодні актуальна тема, чому не варто обирати поганих хлопців та чоловіків. Дівчата та жінки можуть обирати партнери для життя чи по життю поганих хлопців, тих, хто не приносить щастя, тільки біль та страждання. З юності це здається крутим, бо підтримують друзі, бо поганий хлопець яскравий, цікавий, незважаючи на те, що він холодний, обесцінює, спілкується грубо. Поруч з любов'ю, великою симпатією ходить якась жорсткість, навіть жорстокість. Взагалі не про здорові відносини, але ж здорові нормальні відносини – це сумно, чи так комусь здається, на жаль. Фільми, серіали, пісні, книги транслюють моду на небезпечних красенів, які наче люблять, але й душать любов'ю, а то і справді за горло хватають. Для мене це виглядає не дуже привабливо, неприємно насправді. Але ж скромні добрі герої виглядають не яскраво, і їх не помічають головні героїні, хоча я завжди за позитивних героїв. А цей фільм «50 відтінків сірого» з домінуванням чоловіка, проявленням жорстокості в інтимному плані. І таке дивишся, розумієш, що герой не зовсім нормальний. А скільки токсичних відносин доводиться дивитися, намагаюсь не дивитися такі сюжети, не обирати такі фільми, але вони чомусь в тренді. Насилля, неповага, різне зло, звісно, вплетені в канву стосунків. Та щоб побути в компанії дівчині, не вибути з неї, то обов'язково треба будувати відносини чомусь з поганими хлопцями. Ось тільки емоційно нестабільні хлопці і чоловіки будуть проявлятися в таких відносинах, бо у відносинах чоловік має проявляти мудрість, терпіння, сподівання, що коханий монстр зміниться, стане добрим, прекрасним. Це фантастика чи казка. І самі хлопці та чоловіки хочуть бути максимально брутальними, без демонстрації любові та проявлення емпатії. Це чудово, але не дуже. Це прийматимуть нормальні дівчата, хіба що ті, у кого занижена самооцінка, ті, хто ведуться на таку моду.
Розумні, поважаючи себе дівчата і жінки з нормальною психікою просто не зацікавляться цими негативними героями чужого роману. Бути у здорових відносинах не сумно та точно безпечно. А терпіти весь спектр негативу у відносинах, від знецінення до публічного приниження – це добре, так? Хоча страх залишитися самотньою старою дівою може штовхати у токсичні відносини з поганими хлопцями. Психічне і фізичне насилля забезпечені, а не прекрасне кохання. Це точно. Тому краще не вестися на поради навколишніх, які радять бути з тими, які не приносять нічого хорошого, окрім страждання. Варто брати та цінувати добрих хлопців та чоловіків, їх головні якості – доброта, чесність, вірність, вміння любити, прагнути до духовного. Однак сучасні хлопці можуть бути отруєні сучасною тенденцією на брутальних поганих хлопців. Мати свій не дуже гарний досвід та бути ображеними жінками. Але якщо хочуть бути одинокими, то нехай вони ведуться на таку моду, пропаганду. А вам